Як актор готується до сну? Спить, не спить і страждає, спить і бачить, як грає сплячого.
<laughs> Спить і страждає одразу так.
Тому що ти глибоко драматичний актор, а комедійний просто спить.
Да. І усміхається, можливо.
І усміхається, да, як він гарно грає. Так, що робити, якщо на сцені забув текст? Варіанти: говорити щось з розумним обличчям, почати кричати «це імпровізація», дивитися на партнера, щоб той викрутився.
<laughs> Та це класно. Та просто так от, ну, дивишся і все отак.
Так, який запах найчастіше асоціюється з гримеркою? Лак для волосся, тривога і адреналін, варені яйця і бутерброди.
<laughs> Чай, можливо, ще. І шкарпетки. <laughs> Ну я ж в чоловічій гримерці.
Чоловічий, да, я теж пам'ятаю цей запашок, да.
Та-та-та.
Що думає актор, коли бачить себе на екрані? У, це що, такий кривий ніс у мене? О, це що, такий гарний ніс у мене? Боже, яка я нездара.
Перше і третє. Ага, от у мене так.
Нездара.
Ну я рідко такий думаю, а, о, класно вийшло.
Слухай, ну у тебе ніс нормальний. Ти що, от у мене ніс, так це ніс, понимаєш, картопля.
Нормально такий там спадковий.
А в тебе дуже гарно, у тебе вже як після рінопластики.
У мене бульба. <laughs>
Та ні-ні-ні. Як зрозуміти, що ти вже став справжнім актором? Коли можеш плакати лише правим оком, коли зіграв у серіалі «Спіймати Кайдаша», коли запросили у програму «Головна роль».
Ну, нормально підходить все. Та.
Все гарно. Так, друзі, дивіться програму «Головна роль» і пишіть коментарі про Григорія Бакланова, який він актор і куди йому треба йти.